Другий день боронить театр пластичної драми його колектив. Артисти вважають, що стали жертвами рейдерського захоплення. Рішення столичної влади про об'єднання з театром «Золоті ворота» – лише привід, щоб відібрати приміщення, впевнені співробітники.
Під стінами департаменту культури КМДА несправжні чиновники і театр в образі скла, який можновладці намагаються стерти та розбити. Таким перформансом працівники театру пластичної драми намагаються привернути увагу до ситуації навколо установи. Вони впевнені, це об'єднання їх з театром «Золоті ворота» всього лише привід, щоб відібрати у них приміщення в самісінькому середмісті Києва.
Ви знаєте, рейдерство є захоплення бізнесу або захоплення підприємства. І те, що сьогодні відбувається з театром пластичної драми, безумовно підпадає під це поняття. І знов-таки постає питання, чому саме «Золоті ворота» обрані у якості отримувачів усіх активів майна театру, який може бути ліквідований.
На захист театру стали і актори, і громадські активісти. Збирали підписи на захист установи навіть по перехожих. Артисти побоюються, від вигнання з приміщення до розпуску колективу один крок.
Ми лишилися фактично єдиним театром в країні, во всякому разі єдиним театром в Києві, який займається мистецтвом пластичної драми.
Нам хочеться дуже, щоб нас почули, що ми маємо існувати як окремий напрямок. Ми хочемо нормального худрука. Є люди, які хочуть з нами працювати, є так само молоді режисери, в планах фестивалі.
Працівники, прихильники та захисники театру кажуть, без бою не здадуться. Із позовами і скаргами оббивають пороги усіх можливих установ – від міських управлінь і прокуратури до найвищих інстанцій.
Призначили художнього керівника театру пластичної драми. Прокуратура міста Києва також долучилася до перевірки фактів корупційних дій в органах влади, да? Те, що стосується захисту прав. Адміністрація президента України також цікавиться цим питанням.
Нині ж працівники театру чекають офіційних відповідей на свої листи і намагаються викрити кривдників. Кажуть, поки не буде проведене розслідування, зі свого приміщення не підуть. Олена Козаченко, ТВ.